Добрий день, любі діти! Я запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо з вами про гірські породи. Але спочатку давайте подумаємо та скажемо, від якого слова утворилося слово «гірські»? Це слово «гора» або «гори». А що ж таке гори? Яке значення вони мають для життя? І які гори є в Україні? Гори – це ділянки земної поверхні, що високо підіймаються над відносно рівною земною поверхнею. В Україні є гори Карпати та Кримські гори. Значення гір в природі та житті людини так само велике, як і значення сонячного тепла або води. Ці високі масиви приносять неймовірну користь. У віддалених місцях гір збереглися куточки незайманої людиною природи. Це прекрасні мальовничі ландшафти, озера, чудові водоспади, дивовижні тварини та рослини. У горах беруть свій початок найбільші річки. Вони живлять велику частину водойм нашої планети. А що ж таке гірські породи? Земля складається з різних гірських порід. Це природні тіла, які знаходяться в глибинах землі та на її поверхні. Гірські породи утворювалися та утворюються в різних умовах, тому вони відрізняються між собою забудовою, твердістю, кольором та багатьма іншими властивостями. Усі гірські породи можна об'єднати в три групи – тверді, рідкі та газоподібні. Поміркуйте, які гірські породи відносяться до твердих. Наприклад, це граніт, вапняк, крейда, кам'яне вугілля. Рідкі гірські породи – це нафта та мінеральні води. До газоподібних відносяться різні горючі гази.
Одні гірські породи розміщені близько біля поверхні землі, інші на великих глибинах. Розгляньте, будь ласка, таблицю та проаналізуйте, які гірські породи залягають на поверхні землі, а які на великих глибинах. Також ознайомтеся з умовними позначеннями гірських порід. Тисніть на паузу. Отже, які гірські породи залягають найглибше? Що шукають люди на глибині одного-трьох кілометрів? Які гірські породи знаходяться на поверхні землі? Місця, де породи залягають у значній кількості, називають родовищами. Пошук родовищ гірських порід проводять люди за допомогою різної сучасної техніки. Такі люди називаються геологами. А наука, яка вивчає гірські породи та їх розміщення, називається геологія. А зараз давайте пригадаємо умовні позначення гірських порід. Отже, це глина, нафта та газ, торф, граніт, залізні руди та кам'яне вугілля. А зараз підведемо підсумки. То що таке гірські породи? У яких трьох станах вони бувають? Як називається місце, де залягають гірські породи? Хто займається їх пошуком? Як називається наука, яка досліджує гірські породи?